Бачок для оприскування. Бачили колись, що там всередині? Неважко демонтується. Це наш, мій вдома, ми користуємось ним. Оприскує сад, картоплю, помідори, що там ще від комах, від жуків. Розкручується скільки тут? 6. 6 болтів по боках. І я вже від'єднав, тут такий іде шланг. Просто бачок іде без ніяких, тільки один отвір, вихід під воду. Він самозажимний. Він самозажимний. Закручуєш і він зажимається. Проста система. 12-вольтний акумулятор, двигун, який помпочка, можна сказати, да? Помпа, яка качає. І кнопочка банальна, проста. Ну і релюшка там, мабуть, ну як сказати, регулятор, так? Регулятор оборотів. Чому я його вскрив? Тому що він колись купився і в нього була така от проблема. Він класно працював, але ніколи не міг зарядити, щоб в інших, я знаю, бо той приносили по інших там проблемах, глянь, і так я бачу, люди користуються, то коли зарядило, лампочка червона відключалася, що він вже заряджений. Тут зарядити його цей АКБ не відчував. Можливо, він з завода був трішечки під цей. Тут банально дві клеми плюс-мінус, 12-вольтний АКБ. Це свинцево-кислотний, звісно, дешман щось складуть сюди. Зараз він заряджається, але знаєте, коли <laughs> після простою він був заряджений з осені, але коли воно і так, а ще й підсівши, то воно не має амперажу і відчувається, що потрібно його замінити. Я от хочу обійти оці от зарядки довгі, дебільні такі от. Я думаю, можливо, я не буду це показувати, просто хочу цей акумулятор поставити на зарядку тяговий. У мене десь є широченький 9 амперний чи 12, по-моєму. Да, коли блекаут там в мами на кухні я встановив був. Але ж не знаю, от він широкий йде, чи я його сюди. Ось. Якщо я його сюди вмонтую, то він буде тут з запасом. І хочу вивести два дроти, щоб заряджати його зарядним пристроєм за 10 хвилин, там 15 і все. 12 вольт, 8 ампер. Так, під клеми. Да? А ну-ка йдемо принесемо той. То теж щось з недорогих, але новий. Поставимо цей на зарядку. Ну-ка пробуємо.
Ну, побачимо, можливо, цей зарядний пристрій і його трішки відновить. Лише те, що от одне я знаю, що якщо вже от такого плану АКБ привик, скажімо так, працювати на режимах низького току, ти його вже не повисиш, ти його прозаряджаєш 100 раз, він один раз якби нормально попрацює, а вже на зарядку слідуючу, то ну, хіба кожен раз процедуру таку прокачування робити. Ну і дивно, тому що він, оцей оприскувач ледве тягнув уже, от він хотів максимально зарядки. І по-правильному мала стрілка десь бути на 6 на 8 і починати. А вона його зараз, ця зарядка правильна, вона відчуває, що вольтаж є, немає плотності. І він його бере знизу, потім буде підніматись наверх, потім помпувати це, якщо він і зможе, тому що буває, що от заряджає, заряджає, ну нема вже там нічого доброго, позамикала банка чи як воно. І цей. Ну, але давайте я вже гляну, що відстань між самими дирками тут ширша. Тут просто зроблена виборка під маленький акумулятор. Ідемо. О, виключилося. Все. Оце, що я казав, він його. Давайте відлучимось, поки я принесу акумулятор. І подивимось, не чіпаємо це, клеми все хорошо. Das ist умер. А ось тут також тяговий, але це 12. Раблекс. Він служив, він також на виснаження служив, ось таку от одну лампадку тягнув там на кухні у мами. Але вони офігенно працюють, коли їх правильно заряджаєш, слідкуєш, або працюють взагалі на режимі генератора, відчувають зарядку. А просто, от як воно вже, я кажу, привикло так робити в такому режимі. Давайте подивимось, наскільки він заряджений. По-моєму, він має бути заряджений. Да. Тому що я поставив так світло, слава Богу, і не виключали. Ну, можливо, трішечки то вже таке. Ну-ка. Плюс на мінус замінювати тут, оце, що я показував на цім. Можна, воно на лампочку чуть-чуть, воно щось там під цей. Знаєш, і знову відчуло, і зараз воно вмре. Давайте його закинемо сюди, чи воно сюди взагалі підходить. Взагалі, то якщо зарядити 12-ку, да, дати йому проти того, що тут стояло 7, то Дивіться, воно сюди підходить. Грузу ми на плечі трішечки додамо, але ми додамо йому і. Ми додамо йому те, що треба. Ну ось, війшов навіть по клемах. Все дістало. Головне, подивився, щоб не... О, виключився. Не бере. Не бере. Тобто показує, що вольтаж є, ампераж не бере. Ось, по висоті, я думаю, також не буде мішати. Відповідно, десь плюс-мінус зрівнялось. То, що треба буде інше чуть-чуть кріплення, щоб він був тут дійсно зафіксований. Якось зараз придумаю. Ну, дроти паралельно з цими двома. Зараз тут сверлю дирочку. Отут от. Тут не сверліть дирочку. Хто хоче <laughs> зробити так само. Випущу два дроти, ну не знаю, якось їх просто будуть заізольовані клеми. А можливо виберу з дротів. Ну давайте вже раз вже тут 6 минут хвилин в відео, то ще хвилина-дві нічого не дасть. Ну, знайшов я щось таке, почав його вигинати. Типу щось такого. Ну, і я думаю, одне залізне кріплення буде тут, а з іншого боку ж треба придумати щось тут клеми, щось типу стяжки наше все і тому подібне. Ну, гнем перше ось це, от ну-ка, як воно тут фіксує. Ага, заскоро вигнув. Ну-ка, щось типу такого. Тут, можливо, резинка підставиться. Там сходиться. Ну, давайте затягнемо. Ну ось. Кого не виходить так плотничком притягнути, якраз добре, що воно не доходило, то не пожалійте, тільки не крутіть ось так от, щоб <laughs> не ходило. Якусь резину. Так, тут, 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 тут. Тут бажано стяжку якусь. Трішечки з запасом тут ось так от під вуглом просверлю, щоб було в затяг. Тут все відкушуємо дроти, бо стяжку. Так. Зафіксували. Чудово. Одне перед закриттям, що бажано ще зробити, ну-ка працює. Да. Вивести оці от дроти. Сверлю десь ось тут от дирень, йду дивитись, що там серед проводки є, щоб акуратно і ці підфіксую, щоб вони не бовталися. Ну, приблизно ось так от. Ось так от.
Я зараз поясню, що це і до чого. Давайте під'єднаємо тут. Під'єднаємо тут. І щоб правильно був плюс на плюсі, мінус на мінусі. Ось тут хочу так от і розкинути. Щоб цей вже вихід тут буде під АКБ. Під АКБ, коли потрібно зарядитись, фішку порожню відщолкуємо, защолкуємо, ну і там вже на клеми це вже потрібно буде прослідкувати. Головне зараз правильно під'єднати, щоб потім чорний з червоним не путати на зарядку, не замикати сам бачок. Ну, я так бачу, що тут чорний виходить у нас звідси, це червоний, тобто ось сюди на плюс, так. І, мабуть, вб'ємо махом одним два зайця. Тобто зараз побачите. Ось так от пробуємо і. І отак от і зажимаємо. О, дві клеми. Дві клеми. Тепер так само робимо з іншою. Так само робимо з іншою. Чи скажете, що січення замаленьке? Ну, я подивився, що в цих дротах, які йдуть звідси, <laughs> то чи навіть не мідь стоїть, то. Ну, ось щось типу ось так от. Тут під'єднаємо. Ну-ка, у нас замикає. Йде контакт. Замкнемо це все. Нахрен. Да, контакт іде. Пробуємо на зарядку. І вуаля. Він пішов на зарядку. Я розумію, що зараз хейтери напишуть, та що стоїть дати такий самий акумулятор, він копійки стоїть, у мене 15 років служить і не треба цієї хімії всякої. Практично тим, що це швидко буде заряджатись, реально за 10-15 хвилин. По-друге, ви збільшили запас. Один такий АКБ, він має на 50% більше мощності, як не на 100. Це що у нас виходить? Вісімка, це 12, ще 50 плюс 50%. Ну, тим паче вже розібрали, що як систему. Коли я зараз його ще заряжу до кінця, можливо, мама після того, як попрацює, щоб він прозарядився. Ось так от фіксую. <laughs> Ну, щоб не попадала ні влага, нічого. Ну і закручуємо. Ну і все. Працює, виглядає охайно, швидко буде заряджатись. Думаю, довше служити. Ну, працює, не будемо водички, то чути, що він адекватно, щоб не грохати помпу. Не забувайте, також я, можливо, забув сказати, коли будете це виводити, якщо хтось так само буде робити, то з боку датчика оцього, тому що тут плечми воно не буде добре і там буде текти вода. Ну, таке от лайфхак, кому сподобався цей хак, ставте клас, підписуйтесь.